Здравствуйте, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами в студії я, ведуча Аліна. І тема сьогоднішнього випуску «Новий рік до нас іде». Отже, перше питання. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в Діда Мороза?
Так, я в нього вірю, бо він насправді існує, але нам подарунки дарять батьки. Але я цьому не заперечую. Мені це дуже подобається.
Хто він такий? Де його можна побачити?
Його можна побачити в Лапландії. Він живе в великому будиночку з власною фабрикою.
Марина, а ви знаєте, де живе цей казковий дідусь?
Він живе в великому-великому будинку з власною фабрикою і з своїми ельфами.
Давай. Як ви думаєте, скільки йому років?
Йому 90 років.
Добре, тоді у мене до вас ще кілька запитань, Даша. Даша. <laughs> Даша, це правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухняним дітям?
Так.
А скажіть тільки чесно, ви слухняна дитина?
Так, я слухняна.
Даша, а який подарунок ви хотіли б отримати від Діда Мороза?
Я хотіла б отримати куклу Барбі.
Прекрасна відповідь. Давай. Я хочу поставити запитання Маші. Як Дідові Морозу вдається вітати дітей у всьому світові за одну новорічну ніч?
В цьому йому допомагають його чарівні сані та олені, які їх везуть.
Маша, як ви думаєте, на чому він пересувається і як саме потрапляє в будинок? Адже взимку всі вікна щільно закриті, а димоходи є далеко не у всіх будинках.
Він пересувається на санях, потім він їх залишає на вулиці, залізає на кришу і стрибає в димоход.
Передавай. Скажіть, Катя, чи є у Діда Мороза помічники? Якщо так, то хто вони?
Так, в нього є ельфи і олені.
Скажіть, Катя, чим займається Дід Мороз в інші пори року?
Спить.
Катя, ви коли-небудь писали листа Діда Морозу?
Так, я пишу йому кожен рік.
Катя, як ви вважаєте, для чого в новорічні свята наряджають ялинку?
Щоб <clears throat> будинок відрізнявся від повсякденності.
Звідки прийшла до нас ця традиція?
Я навіть не знаю, ніколи не задумувалась.
А як ви її прикрашаєте?
Різними кульками, гірляндою та дощиком.
Марина, чому Дід Мороз носить велику бороду і у нього червоний ніс?
Я думаю, напевно, що його борода зігріває його, коли він їздить по всій планеті і йому дуже холодно. А червоний ніс, бо це його якби відрізняє від всіх дідусів.
Марина, ви знаєте, хто така Снігуронька?
Так, я знаю, це його помічниця.
Чому вона допомагає Діду Морозу?
Бо він не встигає за всю ніч розвести всім дітям подарунки.
Даша, ви вірите в таку прикмету, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш?
Так.
А правда, що будь-яке бажання, якщо сильно захотіти в новорічну ніч, здійсниться?
Так.
Маша, чи знаєте ви, яка тварина стане символом наступного року?
Так, це вівця.
А може, ви ще знаєте, чому у кожного року є своя тварина? Хто це придумав?
Я ніколи над цим не замислювалася, але я вважаю, що кожного року є своя тварина, тому що кожен рок відрізняється від іншого.
Катя, що б ви хотіли побажати всім жителям нашого міста професій до Нового року?
Я б хотіла, щоб, по-перше, в них були самі кращі професії і щоб в них було все добре.
На жаль, наша передача закінчується. Спасибі всім за цікаві відповіді. І наостанок хочу сказати: з Новим роком!